Ранок добрий, а я знову про духовні закони. Чому? Тому що е, в законах людських е, я не бачу, ну, я бачу логіку розкриття духовних законів, але ми з вами не розвиваємося, ходимо по колу, зараз поясню чому. Подивилася я вчора інформацію на Фейсбуці, що на окупованих територіях Мелітополя не відбувається нічого нового. Жінку-пенсіонерку засудили на п'ятнадцять років, звинувачуючи її в тому, що вона якби українську пенсію переводить на Зе Се У. Хоча їй там надали російську пенсію, це по-перше, по-друге, За, за законами Російської Федерації. Знаєте, це, ну, тобто, людині взяли і намагаються викреслити шістдесят п'ять років її особистого життя. Те ж саме, в принципі, відбувається на території України, коли мені, наприклад, не можна співати пісні, на яких я виросла, наприклад, Пугачову, Алєгрову, а можна співати англомовні пісні. Це що означає? Це означає, що мову, в якій я формувалась, я повинна закреслити. Вибачте, я формувалась на казках Пушкіна. Давайте чесно. Я сімдесят восьмого року народження. Це була територія Радянського Союзу. І я зараз повинна швиденько переорієнтуватись на англомовний простір. Це взагалі інша культура. І інша, інше звукове підґрунтя. Я нічого звідти не дістану. Буквичний код сьогоднішнього дня «Аз єсмь». Тобто в тому результаті, який ми з вами маємо як реальність, як я себе почуваю. Так от я почуваю себе не дуже комфортно. Мало того, в чому повторення історії? Справа в тому, якщо ми з вами беремо поток часу, ми з вами не в другому році знаходимося, а в двохтисячному. Перше тисячоліття на нас намагаються одягнути взагалі не нашу історію, історичні факти про те, як жила українська територія з першого року до, до першої тисячі, до дев'ятсот вісімдесятого року. Ну, тут важко щось знайти. То чому? Тому що ці факти просто знищуються. Знищуються чим? Системою, яка намагалася людину підкорити на рівні свідомості. Тисячу років ми з вами прожили, і я хочу вам запропонувати просто проаналізувати, що ж ми з вами повторюємо і в чому можуть бути помилки.
І так, духовні закони. Я пропоную вам роздивитися, як розкриваються буквочні коди в нашій реальності і до чого це призводить. Що ми з вами порушуємо, що ми з вами не розуміємо. І так, буквочний код сьогоднішнього дня закінчується тиждень аз єсмь. Тобто, як я усвідомлюю ту ідею, яка лежить в основі мого життя. Базовий процес в основах буття аз боги – це одиниця, вієді двійка, глаголі трійка, добро четвірка, єсть п'ятірка. Єсть – це результат певного закрученого процесу, тобто ідеї, яку, яку ми на себе взяли, ресурси, які ми активізували, загальний проєкт, як ми це бачимо, концентрація уваги на досягненні цілі, добро дії по реалізації цієї ідеї, по реалізацію проєкту і безпосередньо результат, в якому ми якось себе почуваємо. Так ось, дві тисячі двадцять п'ятий рік і ті результати, які ми маємо, це результат того, що ми з вами сприйняли як ідею. Які ресурси ми причому активізували, кого ми вважали Богом, вибачте, да, творців або Леніна. Проєкт, що ми з вами будували, диктатуру пролетаріату або особисте життя, і на яких цінностях ми при цьому з вами, які цінності розкривали. До речі, от дивлюсь, я передивляюсь Канєвського, чому? Тому що правду я бачу тільки в кримінальних історіях, чесно. Тому що от за цією пропагандою і за цими ілюзіями люди, люди правду ну точно не бачать. І в бажанні щось виправдати, да? І в бажанні скласти з себе відповідальність за ту реальність, яку ми маємо. Так от, у, Коне, у Канєвського це називається порушення законів природи. Тобто духовні закони навіть в радянські часи, вибачте, ну таке поняття існувало, але це називалося закони природи, коли людина, наприклад, вбивала дитину заради квадратних метрів. І оце називалось порушення законів природи. Тобто дії по реалізації якоїсь ідеї, яку людина на себе одягала. Так ось, в чому тут цікавий момент? Якщо ми проаналізуємо тисяча дев'ятсотий да, період, ми з вами бачимо, що в двадцятих-тридцятих років нищилось корінне населення майбутнього ес ер ес ер і заселялися ті, хто ідеологічно підтримували систему. Наслідки цього випливли в вісімдесят дев'ятому році, коли націоналістичні ідеї почали витісняти тих, хто народився в цих територіях.
І це були національні війни і громадянські. І так, повертаюсь до е, і, у цієї ситуації, коли на окупованому Мелітополі за радянськими законами, за е, законами Радян... е, Російської Федерації судять пенсіонерку, яка шістдесят п'ять років прожила на території, яка вважалась територією України, і, значить, її осудили на п'ятнадцять років за е, законами Російської Федерації. Що робить зараз Росія? Те ж саме, що робили більшовики в двадцятих-тридцятих роках. Тобто вони заселяють ідеологічно е, е, людьми, які підтримують ідеологію Російської Федерації, заселяють на території, які зараз винищуються як території осередки якоїсь національної ідеї, наприклад, України. Тобто окуповується територія, нищаться люди, які жили, да, або ідеологічно приналежні до якоїсь до національного меншинства. Чим це, в принципі, закінч... закінчиться, да, прогноз? тисяча дев'ятсотий рік, в вісімдесятому році Ес Ер Ес Ер як система отримала обратку. Чому? Тому що націоналістичні ідеї розвалювався, розвалювалася система як цілісна система, і націоналістичні ідеї просто призводили до того, що вбивалися люди, які в двадцятих-тридцятих роках заселилися на територію корінного населення. Те ж саме, в принципі, я прогнозую, що буде відбуватися в кінці тисячоліття. Але для того, щоб туди добратися, потрібно ще туди добратися. Да? Для того, щоб люди сказали: ай-яй-яй, нас так несправедливо ображають. Що це в основі? Це в основі нерозуміння духовних законів і тих, того, як вони працюють. Якщо брати взагалі правила, знаєте, от я зараз взагалі, от те, що я дивлюсь, як розгортання оцих суспільних правил УК, що в Україні не відбувається якихось некоректних дій, ті ж самі дії Т Ц К в понятті, да, що повинні робити люди, вони порушують базові права людини. Тобто порушення людських законів. Так от у нас, на жаль, на жаль, у нас є протиріччя між поняттям ОУК і УК. УК – це поняття системи, яка нав'язується людям. ОУК – це активізація внутрішнього образу, як людина бачить своє життя. І оце зараз просто, ну, кардинально протилежні речі. І в цьому я бачу проблему суспільства. Для того, щоб це виправити, потрібно знову ж таки повернутися до розуміння, яку ж ідею ви взяли. Я взяла ідею роду. Не могла не відреагувати. Постійно мені на Фейсбуці, на цьому, в Тіктоці випливає дівчина, яка там з різних міст каже кукусики. Знаєте, оце повальне е, захоплення мандрами, е, як дозволю собі сказати, як я це бачу. Знаєте, у що, е, як на мене, це виливається? Коли людині е, погано в своєму просторі, вона пхається в чужий простір для того, щоб зробити фотку, яка я класна. Давайте з вами розберемося, в чому ми тоді класні. І так, я бачу певну реальність, яку, знову ж таки, цю реальність є. Ми маємо як е, активізацію певної ідеї. От давайте з вами е, знову повернемося. Що таке християнська ідея? Це ідея євреїв, яку намагаються зараз історично, біблійну історію на нас одягнути. Я не знаю, яке відношення я маю до євреїв і скільки у мене єврейської крові, чесно. Ну, можливо, і є, але я не хочу жити, проживати історію євреїв і дивитися на світ з точки зору їх системи. Це по-перше. По-друге, що таке жертва? Це злочин. Тобто людину, яка прийшла в цей світ для того, щоб просто, да, дати людям альтернативу бачення світу, її взяли і знищили в тридцять років. Мало того, це вважається, що це так хотів Бог і що йому потрібна жертва. Ви хочете сказати, що у ті жертви, які зараз приносяться людьми в Україні, це теж угодно Богу? Ну, давайте з вами, да? Тоді ви якого Бога ви маєте в основі? Творцю світу, я вважаю, людські жертви ну точно не потрібні. Людину він створив як свою дитину для того, щоб вона могла твори, творити реальність. В земному спочатку світі навчилася, а потім перейшла в духовний світ. Тому, знову ж таки, ідея, далі, диктатура пролетаріату. Я людина, народжена в сімдесят восьмого року, тобто моє становлення до дев'яностих років це була диктатура пролетаріату. І зараз я до сих пір, вибачте, з цими косяками диктатури розбираюся в самій собі. Так ви яку е, ідею е, зараз несете? Ви яку ідею? Замінили диктатуру пролетаріату на націоналізм Україна понад усе? Я для себе цю ідею е, не беру. Я беру ідею повертання до е, реалізації програми роду. І, в принципі, те, що я вам зараз пропоную, я пропоную це як основу життя. Е, я пропоную е, звернення до роду, родові практики, які активізують тих, хто зацікавлений в тому, щоб ви жили і були успішні. А це не система, це род.
І, в принципі, до тих пір, поки це працює, мало того, що це вилилося в методику, метод спектрального планування, коли я дістаю індивідуально з людиною, ми розбираємося, які задачі за шістнадцять гранями людині потрібно відпрацювати в певний сонячний період, і якою при цьому вона повинна бути. І це індивідуальна програма життя, це програма «Люди є», яка орієнтована на небесну нагороду, перш за все. Захоплення мандрами. Не можу не прокоментувати, мені постійно в Тіктоці випливає дівчина, яка там кукусики робить з різних міст різних країн. І взагалі, от я бачу, да, оце захоплення мандрами, е, знаєте, що мені це нагадує? В радянській системі от вважалося, що прям західна культура от для багатьох людей це був рай. Америка, до речі, тисяча вісімдесят, кінець тисяча вісімдесятого тисячоліття, вона теж дуже намагалася преподнести себе як рай, але це була, вибачте, система, яка просто використовувала людей і заманювала людей, які можуть працювати для того, щоб використати їх ресурс. До чого це призводило? Ви ж розумієте, що коли ви пхаєтесь і пишаєтесь, вибачте, фотками з чужого простору і з чужими досягненнями, це для мене про що каже? Про те, що у вас немає дому або в вашому домі вам не гарно. Мало того, ладно, ви пхаєтесь, навіщо? Скажіть мені, будь ласка. Ну добре, ви припхалися в чужий дом, в чужу культуру, да? Ви, ви що хочете показати? Відсутність свого дому? Повагу до іншої культури, ну це добре, коли є повага до іншої культури, але повага до себе і до свого дому де? Тобто для мене це е, показник того, що люди, у людини немає дому або він його знецінив. А це що каже? Ви творець чи е, перекати поле? Знову повертаючись до духовних законів, ви навіщо сюди, як е, людина, прийшли? У вас є певна програма, яку ви повинні реалізувати, і коли ви її реалізуєте, це буде поняття іжа. Мало того, якщо ви це не зробите за одне життя, як каже філософія Ліла, ви сюди будете повертатися в наслідки стільки разів, скільки потрібно, поки це або рот не закриється, але тоді навіщо взагалі жив род? В земному світі одно, одне з цінностей базових – це приналежність до роду. Мало того, людина буде народжуватись, от я так бачу, плотність населення залежить від е, Кількості тих, хто не попадає в космічну свідомість. От, наприклад, да, Китай, е, я, я чогось, у них там, ну, дуже велика плотність населення. Чому? Тому що вони не проходять якісь духовні уроки, ну, які для них е, е, повинні, да, бути від богів. Ви ж розумієте, що земний світ в основі він створений богами. І від, е, і як особистість, так і суспільна, тому що є поняття, от ом – це поняття е, саме суспільного тонкого простору і його уроків. І от коли колективно не проходять е, свої уроки, повертається людина в свій
Братик.